Україна – це багата країна, надзвичайно багата своїми природніми ресурсами, і вода одна з них, причому це ще й надзвичайно важливий природній ресурс, який нам необхідний для життя. Ми знаємо, що без води немає життя. Але як ми цим розпоряджаємося, цим природнім ресурсом, отут велике і надзвичайно важливе питання. З порозумінням і я відношусь, і всі люди, що в нас сьогодні країна у стані війни, але якомога краще потрібно доглядати природні ресурси. А ми їх в занедбаному стан загнали ще раніше. Я маю на увазі про те, що вся Україна перерізана річками, і тут цілі системи працюють. І так само і на Жашківщині дуже великі водні ресурси під землею знаходяться. І недаремно у нас підприємство розвивається «Напої Плюс», і нові продукти, які саме тут виробляють воду і різні напої, тому що надзвичайно багата Жашківщина. Нам залишається тільки зберігати, і не тільки зберігати, а ще й розвивати природні багатства. Маю на увазі, що те, що у нас системи водних шляхів самими людьми нехтуються. Там, де проходить річечка, у когось виходять там домоволодіння, в когось городи, комусь хочеться ставочок зробити для того, щоб рибку запустити, десь ставлять невеличкі дамби, і цим самим ми перешкоджаємо руху води. Вода, коли вона вільно не біжить, замулюється, наростають очерети, якась трава. Відповідно, ставки, які природньо утворені були, та вже й штучно зроблені саме для того, щоб вільно текла вода, вони не поповнюються. Тобто це так, як в людському організмі якусь артерію перетиснули, і вже орган не отримує належної кількості крові. Це все порушується водний баланс, і відповідно тоді ставки у нас заростають очеретами, пересихають, вода дівається. Ми розводимо руками, де дівається вода. Ми у нашій громаді маємо двісті шістдесят чотири об'єкта водних. Це ставки великі, маленькі, але вони є. І я сьогодні можу сміливо запевнити, що близько шістдесяти ставків залишились взагалі без води. Пересохли. Вода пішла. Ну, таке трактування. А де ділась, то ми досконало не знаємо. Так, це питання глибокого дослідження, і ми зараз працюємо із водними ресурсами нашої країни, будемо викликати спеціалістів, досліджувати, як В нашій громаді підтримати належний рівень води, щоб ставки не пересихали. Але ми цього не доб'ємося тільки в нашій громаді. Це глобально по всій Україні має бути державна програма, і це має робитися. Я хочу сказати і принагідно подякувати підприємцям Вусику Віктору Миколайовичу, Сергію Вікторовичу. Зараз ми на тих ставках, які знаходяться у них в оренді, біля підприємств, до яких ми звернулися із проханням прочистити певну ділянку для того, щоб підживити ті самі ставки, які доходять до орендованих ставків. Перед нами є річечка, яка має назву Литвинка. Історична назва, рух води по ній завжди був, ну, але відповідно до домоволодіння, про те, що я зазначав, людям потрібна вода, відводять собі на полив для розведення риби, будь-що. І ця річечка замулилась, не було руху води. Відповідно, в ставках, які йшли вниз по течії, відповідно, вони почали пересихати, вода почала діватися. Причому раптово почала діватися. Це річечка Литвинка, яка є притокою річки Торч, відома річка басейну Південний Буг. Про що я кажу? Про те, що просто листи приходять з облдержадміністрації до нас з проханням, будь ласка, звертайтесь до підприємців, можливо, за кошти власного бюджету місцевого, наводьте лад, розширюйте ці артерії, ну, щоб відновити рух води. Складно зараз, тому що левова частка коштів йде на підтримку медицини, освітянських закладів. Також допомагаємо Збройним силам України, всім силам оборони, тому що всі ми розуміємо, що війна і нам потрібно перемагати в цій війні. Без коштів надзвичайно важко підтримувати саме сили оборони, допомагати їм матеріально, фінансово. Тому левова частка йде саме на такі потреби. І ось маємо вже результат. Пройшло місяць, як вони вже домовилися, трактор уже в нас. Щоденно оплачується оренда трактора цієї техніки, яка зараз працює. І ми вже бачимо різке наповнення водойм. Внаслідок чого? Що просто ми прочищаємо русло річечки цієї ж Литвинки, оновлюються джерела, які все-таки є в нас, вони б'ють, і замулені, оновлюється, і картинку ось бачимо таку, і вже і рівень води значно піднімається. Тому я щиро звертаюся і прошу людей наших, не перешкоджайте руху води. Будь ласка, давайте якомога своїми зусиллями, хто може тією ж лопатою, хто має можливість фінансову, Трактором великим, невеликим. Давайте відгукуватися на наші прохання. Ми будемо говорити з усіма підприємцями, в кого в оренді. Не просто використати ставок, звідти виловити всю рибу, а далі, що там буде ставком, незрозуміло. Ділась вода, ну відмовились від оренди, бо немає прибутку. Давайте вболівати все-таки за Україну і доглядати як водоймища, так і ті артерії, які живлять водою. Ну, і хочу принагідно подякувати і родині Вусиків за те, що вони і вправно справляються з підприємництвом і доглядають наші природні багатства. Були певні нарікання з людей, там, де пересихали саме ця річечка Литвинка, люди насипи зробили. Також цей насип для чого? Для того, щоб скоротити дорогу на городи, на ті ділянки, де вони вирощують якусь городину, якісь інші там рослини. Переїжджали, скорочували цей шлях, щоб зайві кілометри не накручувати. Ну і були невдоволення, от ви взяли, розрили. Нічого, ми попросили до і Віктора Миколайовича, Сергія Вікторовича, вони укладуть необхідні елементи, зроблять невеличку гідроспоруду, труба буде укладена для того, щоб рух води не перешкоджався, буде насипана невелика така гідроспоруда, дамба, переїзд. Люди будуть безперешкодно там, де їздили, там і будуть їздити, це я вже заспокоюю наших людей. І вода буде рухатись, і люди будуть задоволені. Але ж, в черговий раз кажу, тільки спільними зусиллями. Ми не мусимо сидіти і чекати, що хтось прийде, то зробить. Один міський голова не може то зробити, тільки спільно. І я, звертаючись, бо бачу цю проблему, це глобальна проблема, звертаюсь до всіх, до підприємців великого статку, середнього підприємництва, зовсім простих людей. Спільними зусиллями ми тільки збережемо наші багатства.
Сьогодні дійсно є велика проблема не тільки в нас в Україні, а й в усьому світі – це проблема екології. І сьогодні ми бачимо по всій Україні, що ставки уходить вода і ставки абсолютно пусті. Я вам хочу навести так само приклад. У нас в Ломічці наше господарство, і я не пам'ятаю, скільки я там працюю, вже років, напевно, п'ятнадцять, щоб ставки в цьому році вони всі абсолютно пусті. Це велика досить проблема. Ми знаходимося на нашому цегельному заводі, знаходяться два технічні ставка наших е, з водою. Тут та сама проблема виникала, е, вода почала падати, тому що багато дійсно є притока, і люди виходили, робили загородження, перекривали дамбу, і вода не поступає. На сьогодні на прохання міського голови ми найняли техніку, вона досить дорога, за оренду ми оплачуємо тридцять тисяч гривень в день. На сьогодні ескаватор працює вже шостий день, тому що У нас в Жашківському О Т Г і тут немає такої техніки, яка б могла почистити ставок. Ми наняли екскаватор, стріла його видно сімнадцять метрів, це досить велика і спецтехніка, приїхала, доставляється. І сьогодні він виконує роботу. Ми почали із того, що почистили ставок, тому що велика частина ставка вже була заросша комишами, і зараз він вже перейшов не тільки наш технічний ставок, але перейшов і в русло, і буде по максимально йти в сторону наступного ставка, щоб прочистити притоку.
Тобто, наскільки він зможе працювати, то, тому що дуже складний ще рельєф місцевості, де він зможе зупинятися, до таких пір він не буде виконувати роботу.
Звичайно, звичайно, досить важко, тому що з одної сторони там людські хати і люди е, живуть, з іншої він працює і досить важко працювати, тому що ну, близько до вулиці, близько до, до хатів. Тому наскільки він зможе працювати, наскільки він зможе достати, ну, будемо дивитися.
Також хочу подякувати, і той же ж Віктор Миколайович відгукнувся, і ми силами житлово-комунального господарства. Є ставок Бурлацький, який сусідній, також із ним була гідроспоруда, це якраз по дорозі по вулиці Княгині Ольги, яка веде на кладовище, саме на території цієї гідроспоруди. Зруйнована вже сама інфраструктура гідроспоруди була, вода тікала, глину взяли на підприємство «Відродження», техніку попросили, залучили. Чому? Бо був один активіст тут, людина поважного віку, якого, до речі, син загинув на війні, але він вболіває, випросив і в мене техніку, Віктора Миколайовича випросив, Сергій Вікторович там був особисто з лопатою, вирубували кущі з сокирою. Всі долучилися. Це саме маленький приклад, але він саме такий красномовний, як можна своїми руками зробити те, що може на певний проміжок часу збереже воду і вона не буде діватися. Там потрібно робити кардинально проект, проектно-кошторисне вишукування, роботи, перекривати рух. Але зараз зробили тимчасово, ну, але все рівно вода не тікає. От такий результат нашої роботи.